Мій військовий шлях почався ще задовго до повномасштабної війни. Е, так як я був учасником одного з націоналістичних рухів, то вже, в принципі, з часів там, чотирнадцятого року я почав приймати участь у різних вишколах, проходив якусь типу військову підготовку. І десь в шістнадцятому-сімнадцятому році я перший раз потрапив на фронт. Я був як доброволець, це вже був сталий фронт, не було активних дій, але, в принципі, якийсь там досвід я отримав. От, е, а з початком повномасштабного вторгнення я вже почав офіційно служити. Моя, в принципі, бойова спеціальність – це був бойовий медик, е, тобто це парамедик, який приймає участь в тих же там штурмових діях, розвідувальних діях, але в складі групи. Приймав участь в бойових діях під час оборони міста Чернігова. Після того, як ворог відійшов з Чернігова та взагалі з Чернігівської області, ми залишились тут, проводили певну роботу в нашій області. От, після цього ми перевелись в інший підрозділ, е, пройшли активну підготовку, і вже наступним нашим місцем е, бойової задачі це була Харківська область. Після неї це, це був Херсонський напрямок. Поранення отримав на Херсонському напрямку. Наша задача була це форсування водної перешкоди, думаю, розумієте якої, висадка на інший берег та його зачистка. Е, в цілому все починалось більш-менш адекватно, правильно, і навіть був е, таймінг, але коли ми висадились, вишикувались бойовий порядок, е, я десь був, напевно, п'ятий в колоні, і наш дозор, на жаль, зірвав розтяжку. Це були дві МОН п'ятдесят. Ще, ще було їх шість штук, але вони не спрацювали. Стався вибух, точніше їх було два. Е, одразу була дуже сильна біль, е, чув, чув, як мої побратими кричали від болі. От, і я, в принципі, одразу зрозумів, що я поранений, тому що це таке, типу, перша думка була, що, типу, цього не могло трапитися зі мною, але, на жаль, я розумів, що мені дуже боляче і що треба щось робити. Так як, в принципі, я казав, я бойовий медик, то я одразу зрозумів, що мені потрібно накласти собі турнікети, тому що в мене була масивна кровотеча, у мене були поранені два стегна, плюс ще був поранений таз. От. Я наклав собі один турнікет, далі мені допомогли мої побратими. В той момент у мене не було розуміння, що в мене зламані дві ноги. От, я намагався встати, поняв, що це в мене не виходить, намагався повзти, надавати допомогу, але також у мене цього, на жаль, не вийшло зробити. От, е, після цього була команда на евакуацію.
І ми вже на човнах виконували евакуацію. Під час цього всього процесу з евакуації я розумів те, що найголовніше – це не втрачати свідомість, тому що масивна крововтрата, немає сил. От, і так сталося, що в цей момент я, в принципі, згадав свою сім'ю, свою дружину і сказав, що типу, я не можу їх залишити спокійно. І ця, в принципі, настанова довела мене до того, що я доїхав до стабпункту, не втрачаючи свідомість. З моменту мого поранення пройшло рік і дев'ять місяців. У мене було близько двадцяти операцій. Мій лікар скаже, що їх стільки не було, але я рахую, типу, всі операції, коли мене брали на операційний стіл, робили мені наркоз, виключали і щось там робили з моїми ногами. З них три місяці я провів, на початку провів в київській лікарні, де мені склали ноги, почистили мене, і після цього почався мій шлях по відновленню реабілітації. Десь півроку я займався активною реабілітацією, я був в Києві, в Чернігові, я був в приватних центрах. От, але весь час мені, знову ж таки, не, не дозволяло вставати на, на, на ноги. От. І вже десь через півроку реабілітації ми зрозуміли, що, на жаль, нема зрощення в кінцівках, кістки взагалі не зрощуються, і тому було прийнято рішення на проведення е, нових операцій. Е, і почався знову ж таки цей період, е, він тривав десь місяців п'ять-шість. Е, по суті, що мені зробили? Мені все те, що зробили в київській лікарні, все витягнули, почистили, тому що в мене була інфекція, і вона є, на жаль. Е, і зібрали мої ноги наново. Незважаючи на характер поранення, там легке, складне, треба розуміти, що це дуже непростий шлях. Особливо, якщо він триває там більше року і так далі. Е, я хотів би порадити те, що не можна пускати руки, тому що, по суті, е, якщо ви здастесь, то ви не станете там на ноги, не, ви не повернетесь до цивільного життя. Я розумію, що це максимально може бути важко, і мені теж було важко, але треба шукати, в принципі, підтримку, поставити собі ціль, мету і до, до неї йти. І тільки так можна повністю відновитися. Наразі я звільнений з військової служби через е, свій стан здоров'я. Е, після повернення додому я розумів те, що мені потрібно забезпечити свою сім'ю, і почалися пошуки роботи, який не, не тривав дуже довго, тому що в мене була, в принципі, мета, плюс у мене був досвід до військової служби, і я знайшов українську компанію, яка взяла мене, і компанія займається фінансовими послугами, консультацією, плануванням і так далі. У мене адаптація там до цивільного життя зайняла певний період, скажімо так, але з того, що я зрозумів, це, по-перше, правильно оточувати себе правильними людьми, скажімо так, які будуть тебе підтримувати весь цей шлях. Я вдячний своїм друзям, також своїм побратимам, які мене не забули, вони завжди допоможуть. Коли приїжджають, також ми з ними зустрічаємось. Е, що ще? Хочу сказати те, що, ну, наприклад, ну, от у мене ще не пройшов той період, коли я там не думаю, не думаю про військову службу. Я згадую ті моменти, згадую побратимство, згадую, ну, взагалі все, все те, що відбувалося. І якщо це, типу, вам заважає, то це також, напевно, момент те, що треба звернутися до сторонньої людини за допомогою, я маю на увазі там психолога і так далі, тому що це допоможе. Я теж звертався, я кажу про це відкрито, і реально мені стало після цього набагато легше.